Сьогодні ми розберемо неповне розбирання і збирання автомата Калашнікова АК-74. Перш ніж почати, хочу наголосити на тому, що зброя – це небезпечно. Тобто навіть коли ми проводимо будь-які маніпуляції, розбирання, збирання, ми повинні відноситись до зброї як до зарядженої і ні в якому разі не направляти на себе, на оточуючих і так далі, бо це становить небезпеку. Отож, <clears throat> перше, з чого ми починаємо неповне розбирання, це відокремлення магазину. Лівою рукою ми беремо зацівку, правою рукою охоплюємо магазин і великим пальцем натискаємо на замок від'єднання магазину. Магазин від'єднано. Справа у нас знаходиться запобіжник. У верхньому положенні автомат стоїть на запобіжнику. Для того, щоб провести контрольний спуск, переконатися, що в патроннику немає патронів, не залишилось, нам треба зняти автомат з запобіжника. Переводимо <clears throat> флажок цього запобіжника або в положення автоматичного, або в положення одиночного пострілу. Після цього відтягуємо затвор, переконуємося, що в патроннику нема патрону, і відпускаємо, не супроводжуючи його. Направляємо в безпечне місце, робимо контрольний спуск. Після цього можна виконувати маніпуляції по неповному розбиранню автомата. Перше, що ми робимо, з прикладу дістаємо пенал. Пенал служить для чистки автомата при неповній розборці, або навіть при повній. В чому різниця? Неповне розбирання автомата проводиться для того, щоб провести його чистку, змащування і, в принципі, все. Для повне розбирання проводиться тільки в разі дуже сильного забруднення, коли був там під дощем, десь в багнюці, або для ремонту. Але це ми зараз розглядати не будемо. У нас задача неповне розбирання для обслуговування автомату Калашнікова АК-74. Від'єднали пенал. Після цього ми від'єднуємо шомпол. Шомпол від'єднується наступним чином. Затискаєте нижню частину і верхню частину трошки відводите на себе і вверх. До речі, можна, якщо воно дуже щільно сидить шомпол, можна використати з пеналу. Є інструменти, тут викрутка і Ось така невеличка штучка, яку можна використати для того, щоб полегшити собі задачу з відокремленням шомполу. Шомпол витягнуто. Далі. Наступним кроком ми від'єднуємо дульний гальмокомпенсатор. Якщо бачите, він фіксується, на ньому є паз, і він фіксується за допомогою такого запобіжника. В принципі, він легко натискається навіть пальцем і потім проти годинникової стрілки відкручується. Для цього також можна використовувати викрутки з пеналу, якщо він дуже там залип або ще щось. Знімається дульний гальмокомпенсатор. Далі нам треба дістатися до внутрішніх механізмів автомату. Для цього нам треба зняти кришку ствольної коробки. Вона фіксується ось таким чином. Правою рукою, лівою ми тримаємо за цівку, правою рукою тримаємо за приклад і великим пальцем правої руки натискаємо до упора. Лівою рукою піднімаємо Стоп.
Так.
І лівою рукою ми знімаємо кришку ствольної коробки. Тут ми бачимо, знаходиться в нас зворотній механізм. Зворотний механізм фіксується за допомогою пазів. Для того, щоб його нам відокремити, нам треба подати його вперед до виходу з пазу і витягти. Наступним кроком ми виймаємо затворну раму з затвором. Піднімаємо трошки вверх і витягаємо затворну раму з затвором газовим. Від'єднуємо затвор провертанням до упору. А він тут легше витягається значно. Ось цей, бачите, паз, він повинен вийти. І після цього можна вперед витягти вже сам затвор.